Вітаємо вас на каналі 740. Сьогодні у нас швиденький відеоогляд на інверторний генератор Hyundai 9050Si. Моделька така доставили в кав'ярню, щоб дівчатам було неважко витягувати його, якщо не буде світла. Він запускається також з пультика. Тут усі кнопочки. Ну так, подивитися. В принципі, тут є такий дисплей, на якому відображається рівень мастила, поточна вихідна напруга. Тут відображається, скільки у нас палива залишилось, бензин. Тут у нас така велика силова розетка на вихід 6 кВт. Тут у нас на 220-230 вольт так само 16 амперна розетка. Ну, в принципі, от можна побачити все, що тут є. Запускається дуже просто. От в режим ON перемикається. Так само підготовується і, ну, у нас зараз мастила немає, оця кнопочка, і він запускається. Ну і так само можна буде дистанційно його запускати з брелочку. Ну, от цікаво, тут є прикурювач, вихід USB-шки. Також тут є режим економ. В принципі, все саме необхідне. Є от резет. От є контур заземлення також. Ну, заливається бензин сюди. Сюди мастило. Перш ніж його запускати, тут знімається оця кришка, тут заливається мастило. І тут спершу не підключені клеми до акумулятора. Підключаєте і запускаєте. Ну, це при першому запуску. Ну, отак от він дуже цікавий, компактно його можна переміщувати. Якщо у вас залишилось питання якісь, звертайтеся, з радістю вам надамо відповідь. Компанія 740, чекаємо на ваші запити і запитання. Дякуємо.